Добрий день! З вами HealthSpace, територія здоров'я. Одна із найчастіших скарг, із якою пацієнти звертаються до ендокринологів, є надмірна вага. Сьогодні будемо розглядати питання клінічно значущої надмірної ваги та дій, які слід вжити за таких умов. Отже, Ларисо Андріївно, за е, якими об'єктивними даними людина може дійти до висновку, що вона імовірно має ожиріння?
Мої вітання. Дійсно, проблема досить актуальна, тому що надмірна вага, кількість людей з надмірною вагою зростає. Як можна визначити, що дійсно є надмірна вага? Звернути увагу на окружність талії. Якщо у жінки окружність талії більше вісімдесяти, це вже виникає питання, тобто це вже надмірна вага. Якщо окружність талії більше вісімдесяти восьми сантиметрів, то відповідно це вже ожиріння. Причому це саме неприємне ожиріння, тому що якраз відкладається вісцеральний жир, той, який дає певні наслідки в організмі. Якщо ми говоримо про чоловіків, то відповідно це цифри дев'яносто чотири і сто два. Це один момент, на який потрібно звернути увагу, тому що іноді буває, що, е, людина досить струнка, але є животик. І от на окружність талії в такому випадку особливо треба звернути увагу, тому що цей вісцеральний жир, що він нам дає? Він дає порушення холестеринового обміну, це в майбутньому розвиток порушень вуглеводного обміну, той самий цукровий діабет. Це як наслідок, як такий компонент цього метаболічного порушення буде і артеріальна гіпертензія, і подагра, підвищення сечової кислоти. Тому звертаємо увагу на окружність талії. Крім того, ще важливе значення має так званий індекс маси тіла. Це співвідношення квадрату, вірніше, маси тіла до квадрату зросту пацієнта в метру, в метрах. Тому є певні критерії цього індексу маси тіла, коли ми можемо говорити про надмірну вагу, а коли можемо говорити про ожиріння. Навіть є калькулятори в інтернеті, можна спокійно вирахувати собі індекс маси тіла без проблем.
Мгм. А питання, що пацієнт може зробити зі свого боку, узагальнюючи е, загальновідомі правила та рекомендації щодо здорового харчування, на що б саме ви б звернули увагу та поставили б акценти для людей із надмірною вагою та ожирінням?
Ну, це дійсно ситуація, яка залежить від, тільки від пацієнта, тому що ми можемо правильно обстежити пацієнта, визначити там причини чи виключити причини, ендокринні причини надмірної ваги, дати свої певні рекомендації. Але якщо пацієнт не коригує своє харчування, відповідно, результат буде мінімальним.
Е, Тому е, дійсно пацієнту в першу чергу треба звернути на калораж свого харчування, на частоту е, прийомів їжі. І, відповідно, звернути на те, наскільки продукти, які він споживає, вони мають високий глікемічний індекс. Тобто, наскільки вони вуглеводно багаті, наскільки вони можуть дати надмірну вагу.
І якраз з цією метою контролю за харчуванням є сенс вести щоденне харчування.
Звичайно, в ідеалі так. Але не обов'язково, ви знаєте, не обов'язково там записувати калораж, е, розбивати це все по вуглеводам, там, білкам, жирам. Тобто тут хоча б пацієнт, особливо пацієнт, який веде такий активний спосіб життя, він е, працює, е, йому немає часу, він хоча б записував перелік продуктів, які він споживає, для того, щоб розуміти, чи дійсно він переїдає, чи дійсно в нього є в раціоні продукти, які шкідливі в даному випадку і можуть дати масу тіла. Тому що, ну, а дуже часто пацієнт спочатку він настроєний, він веде цей щоденник, але потім, враховуючи брак часу, він це все закидає і взагалі перестає це, цей щоденник вести. Тому хоча б той мінімум, да, записувати, які продукти він їсть, перелік, і відповідно періодично аналізувати. Чому? Тому що ми іноді так поспішаємо, десь щось там перехватили і забули про це. А коли ми записуємо, ми чітко бачимо, а що ми їмо і які продукти ми їмо.
А які повинні бути цільові значення індексу маси тіла, тобто мета, до якої повинен прагнути пацієнт у залежності від ступеня ожиріння?
Е, Ну, дивіться, ми всі повинні е, націлені бути на нормальні показники індексу маси тіла, тобто менше двадцяти п'яти. Тобто надмірна вага – це вже ризики, ризики в плані здоров'я. І тому е, навіть якщо у пацієнта важке ожиріння, морбідне ожиріння, коли індекс маси тіла сорок, так, бажано от, да, бути націленим на норму. Але, знову ж таки, різкого зниження не повинно бути. Тобто пацієнт зазвичай за період от три місяці він е, повинен втрачати десь п'ять-десять відсотків маси тіла. Тому що якщо втрачається більше, відповідно, це е, і е, можливий м, зворотній ефект, потім він може вернути ці всі кілограми. Тому п'ять-десять відсотків за от три місяці – це досить хороший показник буде.
Тобто мета повинна бути максимально наближена до норми, але слідувати їй треба поступово.
Звичайно. Звичайно, однозначно.
Дякую, Лариса Андріївна. Таким чином, успішна боротьба із ожирінням – це завдання цілком досяжне, особливо, якщо воно реалізується у продуктивному тандемі із фахівцем-ендокринологом. Тож, цінуйте своє здоров'я та слідуйте усім порадам ваших лікарів. На все добре.
До побачення.